Боєць, життя дарує тобі можливість знайти вірних товаришів у лавах АУТ. Тільки у нас ти знайдеш тих, хто прикриє тобі спину і поділиться останньою банкою пива. Щоб нас знайти, зайдіть в Discord канал Ukrainian Unity Frontline і заповніть заявку до вступу в клан. Або зв'яжіться з учасниками клану.
Зушка!
Єбаш. Вбивай стрілка. Готов.
Вибив, вибив.
Є. Їду як лох, но їду.
О, стій, от, ми бачимо, бачимо, стій, от ми. А я її фугасами ж пробиваю взад.
Єбаш. Не-не-не-не-не-не, пробивай її арморами.
О, нормально. Шостий, я тебе тільки що врятував, до неї якраз тіп біг. Все.
Прям перед нами, там, де шостий заїхав, он
Лопнув.
щось їде біля нас. Ззаді. Мужик ззаді.
Їдь, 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 вперед, вперед!
Їду.
Блядь, давай, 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 давай.
Це танк?
Це беха, беха, перша беха.
Все, я укатуюсь. Я по дорозі проскочу.
А, перед нами танк, перед нами танк.
Перед нами перебігають. О, пробігаємо справа щось.
Блядь.
Передови якось.
Лавка, дивись, справа танк, справа танк. Блядь!
Єбать, я перевернув.
Ми перевернулись. На колеса?
Ні.
На колеса?
Да.
Та... Так, лавка ще одна.
Права сторона хаби помітила.
От підер, блядь.
У нас мінус колеса. Отут справа, дивись, піхота була на будинках.
Да, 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 я знаю, знаю.
Я на gas station виїжджаю. Блять, у нас, у нас два колеса мінус.
Даю дими.
А, я уїжджаю.
Давай, уїжджай. Блядь, чому я завжди на танку?
І тут ще колесо зняли, суки.
Я бачу, бачу.
Перед нами в праву сторону, туди між будинками.
Блядь.
Їбать, промазали.
Уходимо.
Перед нами стріляй, перед нами стріляй. Далі, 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 по будинкам отам. Двоповерхівка. Двоповерхівка, лівіше, лівіше, лівіше.
Лівіше, поняв.
Отуди, да. Ліво, право, ліво, право, тут піхота багато.
Нахуй пішов гандон стріляє, тут збирався він тут.
Насипай, насипай, насипай.
Уходимо.
Промазав.
То попали в нас.
Промазав.
Ми горимо!
Промазав.
Ми горимо, по-моєму. Уходимо, все, уходимо, уходимо.
Ні. Смоки відкинь туди.
Нема.
Сука, опять мені колеса пробило.
Бать, ти явно хочеш на...
Розвернись. Давай ще.
Розвернув.
Ще розвернись.
Розвернув.
Все, дякую. Труба була. Да, от вони звідси бігли, до речі.
Будинок насипай.
А, все. Щось взагалі ні о чому. Но ми зато не вмерли. Зараз подивимось, що ми там навбивали. Хуйню навбивали, якщо чесно.
Таке.
вісім одинадцять. То даже лучше.
Против воно.
А, блять. Брата, ми звідси не вийдемо. <laughs> Ну, блять, ну й... ГГ. Як він? Серйозно? А ну. Ах. Блять. Респаун.
Патроны сможете завести на хаб?
Давай. Ну нет, ну блядь. Ах. Ну пиздець.
Я тоже пошел.
Мертвий валяється типок. Значить, тут хтось є.
Я ножки мию.
Блять! Боже.
Е, забери ствол.
<laughs> Я обожнюю цю фігню, от, от як от просто ти хочеш дати туди чергу і просто даєш в голову своєму водію.
Бля, я убрал твою метку.
Вийде.
Да, я бачу, бачу. А, давай, почекай, чекай, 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 чекай.
РВС цей. Навалюй. Не стесняйся. Давай, давай, давай.
Перегрів.
Нема углів. Понял. <laughs>
Перегрів. Лопнув? Лопнув.
Да, да, да.
По-моєму. Дав голову.
Так, я вернувся. Перед нами. Нічого собі він вийшов.
Да.
Удачно ти вийшов.
<laughs> You pick the wrong house, fool.
Що ти бачиш?
Нікого. Опа, дорогу хто перебіг.
Дорогу перебігає, не наш, не наш, не наш.
Вибіг.
Закрив.
Ось пробіжимо всі траліки попали.
В смысле немає в них лавки. А лавки.
А може хабу знайдемо.
Перед нами. Блять, який я косой став, йомо.
А я закрив його.
Едет танк или какая-то броня.
Закрив?
Да.
П'ятий. Ой, перший, перший перетанчик. Там у них танчик Толік катається.
Так, я... Ти валяєшся на пагорбі, тому будь готовий сразу звалювати вниз.
М.
А, і ти зараз чорно-білим будеш все бачити.
Та я медик, я щас полікую зразу.
На первой точке прикройте, сейчас вам патроны привезу.
А, ти ми... Брат, брат, стій, не, сти... не рухайся.
Стріляй.
<laughs> Блядь, це що? <laughs> Я, блядь, підіймаю тебе, тип такий просто хуяк біжить, блядь.
Майором выдох, хай пехоты.
Хаб, мені здається, десь справа. Полікувався?
Да-да-да. Сейчас перезаряжусь, підемо далі.
Оп, ще біжить, ще біжить.
А, перезарядка.
<laughs> Блядь.
Так, чую зліва від себе. Закрив.
Хорош.
Патрони їхні у мене. І хаб їхній на мені хаб.
Копай.
Поки ти за забором, кинь меточку.
Знайшли ворожу хабу. Що тепер все? Так, краш сайт впав.
Не, они, они походу не могут найти фобу, которая была на первой точке.
Да, чую фобу.
Так.
Ось вона. Прикривай.
Знайшли ворожу фобу. Є хтось.
Все, ліпить.
Одна
Я чуть в тебе не попав.
Сраний пулемет.
А, спасаю.
Ти предлагаєш покошмарить?
Вибив, вибив, парні, вибив.
Я щось чув справа.
Да-да-да, ззаді. Розвертайся, розвертайся.
Розвернувся, стріляй! Водія вибий! Ой, не водія, господи. Хорош. Хорош.
Хлопнули. Все, об'їжджаємо далі.
Бросаю, сейчас поставил.
Ого.
Міномети тут. Я фобу чую. Хаба на мені.
Седьмой, кинь через бинокль на прошлую точку.
Поняв, біжу, біжу до тебе.
А.
У мене тип є.
Це я біжу.
Первый там дохуя пехоты.
Нет, з другої сторони був. Я чув вроде. Давай я прочекаю.
Я чекну, ти ж копати можеш.
Давай.
Да. Тут є.
Да, граната буде.
Получил, тоже ставил.
М-м, зліва бачу, щось типу прилетіло.
Патронов надо еще на внизу где-то поставить.
Опа. Бачу звідки. Долікувався?
Да. І, і вмер. <laughs> Блять.
Бля, ти серйозно чи?
От тільки, тільки голову висунув, зразу плюха прилетіла. Так що контролять тебе.
Ну, значить, я полежу тут і...
Там видно когось?
Короче, да я в одного вибив.
Пробуй, якщо піднімеш, будемо лежать стріляти в пробу.
Це важко.
Будеш піднімати?
Да, піднімаю.
Вроді не бачу.
Треба наліво зараз десь уйти.
На кришу може вилізти. Блять, стою впритак.
По нам стріляєш, йобаний рот!
Блять, Борман, Борамин, Борамин, потихоньку.
Що поделать?
Підіймаю, підіймаю, підіймаю.
Хуя пехоты, смотри, куда ты заходишь аккуратно.
Пробуй на кришу. В проході, в проході.
Ты, блядь, ну не лучшее место ты выбрал, чтобы приехать. Боевых действий.
Закрити його.
Закрив, на мені, я бінтуюсь.
Пропусти мене.
Блять, розмінявся. Хаб тут, хаб тут на мені.
Блять!
На криші дивіться.
Блять, шістдесят секунд, лазуш.
Тихо.
Метка хабу, там реально хаб. Зразу патрони рядом.
А, все.
Капець.
двісті сімдесят.
Лив ніхера себе, блять.
Єба.
Пацаны, понравилось?
Киуан, Киуан, а чего ты такой злой?
Так, ну слухай, ми тут нормально вдвох зіграли.
Чего?
Ззаді нас танк помітили.
Да.
Бобер.
Птур готовий.
Да. Да, ззаді нас танк є.
Він
Як тільки
Бачу, бачив дими тільки що.
більше, більше, більше до дороги. Більше до дороги.
Отут дими бачу, отут дими бачу.
пішла перестрілка, виїжджаємо по топтера, топтера.
А Птур готовий. Він задимів.
Ладно, сейчас я откину, что
А зупиняйся отут, зупиняйся тут.
За цією горкою.
Бачу, бачу, бачу.
Давай, лупаш.
В'їбав.
О, давай ще одного.
Блять, назад уходь, назад, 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 різко назад.
Дерево цей камінь.
Уйобуй. Вибив, вибили танк, вибили танк.
Хорош, хорош.
Отлично. О, це по нам питались попасти з антени.
Ми зараз на ремку і вам допомагати будемо з актуалом.
Стоп, what?
А, СПГ, СПГ стоїть по, по
На сто.
Стоп.
чарті СПГ.
На сто, на сто, бобер, повернись на сотку. На сотку подивись біля антени, продивись.
Да, щось є. Стій, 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 не рухайся.
СПГ.
Та я стою.
Блять, да розсійся ти швидше, йобаний рот.
Давай, навали Вася. Закрив?
Все, розпалося ес пе ге.
Не видно?
Я сейчас хапну.
Не, не бачу.
Там где я еду сейчас туда по альфе своей.
А, бачу, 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 стій.
Фугасами туди навели.
А ну, знаєш, що я хочу туди дати?
А, Гесік, давай. <laughs> Насипай, насипай, у нас мейн рядом, перезарядимося.
О, я щось... Я щось зірвав! Опа, почекай.
На, на взльоті.
Все. Поїхали. Блять, ну...
Второе, что ты не выбил?
Опа.
У них тут стоит хуйня какая-то.
Що там? Навалюй, навалюй, навалюй.
О, блять.
Давай, давай, давай. Тура, давай, давай, тура.
Даю, даю, даю. Блять, промазав.
Навалюй. Половина хп, менше половини.
В мінус.
Все, уходимо на перезаряд.
Ворожа Б М П мінус.
Давай, виїдемо.
Ну, я нікого не...
От так от тож.
Закрив.
А ти будеш ремонтувати, типу, чи ні?
О, там щось попереду техніка якась є.
Да, я йому поможу. Поможу.
Су... Блять.
Наш, наш, наш. Ой, ми на гуслі. Ми на гуслі. Я виходжу на ремонт.
Ні, там...
Справа, справа. Справа від
Опять
О, блять.
вас.
мене закрив.
Бормін не закрив, я...
<laughs> Удачі.
Ух, як я... Бардак! Стой! Зупинись! Дай назад. Бардак мінус.
Закрив. Бум.
Там піхота ворожа була. Все, поїхали. Закрили ворожий бардак.
Це мені все-таки не показалось, да?
Так, коротше, залітаю прямо туди, готов.
О!
Танк.
Танк. Не знаю звідки, не знаю, нам пізда.
Де?
Е, десь з нуль тридцять, з нуль тридцять десь так.
Бачу. Бля.
Так.
Єбать. А, ну метка актуальна на нього була. Ну, нормально, дванадцять.
Ебать.
Це майже вся техніка була.
Парни, вы все большие молодцы.
Ну, танк, беха, е- бардак, піхотка.
Болты.
Або СПД.
Це просто пиздец, я вообще нікого не вбив.